Дональд Трамп передумав, змінився, прозрів, американці дають нам зброю. Путін в шоці, а на болотах невелика паніка. Про всі ці теми тижня розповім вам я, Василь Саф'янюк. Вітаю, ви на моїй політичній кухні. Але перш ніж ми почнемо, натисніть на дзвіночок та поставте вподобайку цьому відео, аби ми разом розвивали український YouTube, а ви не пропустили розбір головних подій тижня в Україні та світі. Тож, починаємо. Дональд Трамп приємно здивував і цього разу українців, європейців, сподіваюся, що також і американців, як то кажуть, не словом, а ділом. Минулого тижня Дональд Трамп пообіцяв, що постачання зброї до України буде відновлено, а цього тижня вже й заявив, не просто відновлено, а буде вже і новий пакет саме від його адміністрації, від адміністрації Дональда Трампа. Ну як постачання? Продаж. Ми ж пам'ятаємо, що Дональд Трамп, хоча і президент Сполучених Штатів Америки, але насамперед він чудовий, великий і дуже успішний бізнесмен, який любить укладати прекрасні угоди. І це дуже схоже на одну з таких угод, про які він так любить розповідати. Американці продаватимуть зброю. І для нас головне, що зброя в Україні таки буде. І поки все виглядає так, що усі, крім русні, задоволені. Ми матимемо зброю, а Трамп матиме можливість завжди сказати своїм виборцям: ось дивіться, я успішний президент, і за президентства Трампа Америка не роздає зброю, як це робив Байден усім підряд, а ми продаємо зброю, і ви отримуєте податки, а наш бізнес працює. Як і чому це все сталося? Дональд Трамп в ефірі телеканалу ен бі сі повідомив, що досягнув прекрасної угоди із країнами НАТО. Ну як прекрасної? Ми всі знаємо, що у нього всі угоди, які робить він, завжди прекрасні. А в даному випадку вона ще й прекрасна і для нас. А чому так? Ну от, в ефірі телеканалу ен бі сі Трамп сказав, що ми відправляємо зброю до НАТО, НАТО оплачує все це озброєння на сто відсотків. Ми відправляємо Петріот до НАТО, а потім НАТО вже розподілить їх. Ну, речниця НАТО Елісон Гарт теж прокоментувала заяву президента Сполучених Штатів про закупівлю зброї для України. За її словами, Альянс продовжує працювати над тим, аби забезпечити підтримку нашої держави. Члени Альянсу продовжують працювати, аби підтримувати Україну, забезпечити її всім необхідним для захисту від російської агресії. Це включає в себе термінові зусилля із закупівлі ключових поставок зі Сполучених Штатів, зокрема засобів протиповітряної оборони та боєприпасів. Тож цього тижня маємо ось таку гарну новину і можемо стверджувати, що Дональд Трамп розвернувся на сто вісімдесят градусів і цього разу до нас обличчям.
І що ще важливо, відколи Дональд Трамп вдруге став президентом Сполучених Штатів Америки, він таки домігся свого. п'ять відсотків В В П члени НАТО тепер будуть виділяти на оборону та безпеку, а тепер ще й і зброю для України не просто США буде передавати, а її буде закуповувати Північно-Атлантичний альянс. Виходить так, американці виробляють, американці продають, НАТО її закуповує, передає нам. Ми теж задоволені, маємо чим боронитися від росіян, а Трамп задоволено йде до своїх виборців і розповідає, який він молодець. Аналітика мого YouTube каналу показує, що понад дев'яносто п'ять відсотків з вас досі ще не підписалися. Тож, дорогі глядачі, закликаю, давайте виправляти це разом, підпишіться і поставте дзвіночок, аби не пропустити головного. Маємо також гарні новини і від наших європейських партнерів. У Норвегії та Німеччині підтвердили, що готові допомогти із закупівлею нових систем протиповітряної оборони, зокрема Петріотів. Що ж, як кажуть в Україні, дай Боже їм щастя та здоров'я. Що ж, в такі часи живемо, тож дякуємо Німеччині та Норвегії за їхню підтримку та допомогу. Сподіваюся, що це також і стимулюватиме, аби загалом європейський військово-оборонний комплекс почав поступово працювати все на повну і на більшу потужність, і аби вони виробляли якомога більше і боєприпасів, і дронів, а ще далекобійних ракет. Ми дуже на це очікуємо. А що на болотах, а на Росії, як вони люблять казати, воплі і соплі, схоже, терміново переписують усі методички для своїх пропагандистів. Трампушка уже не тот, а американці для них знову піндоси. А їхній так званий міністр закордонних справ Лавров взагалі придумав дещо нове. Під час зустрічі з держсекретарем США Марко Рубіо він вирішив поскаржитись, мовляв, всі українці нацисти. На підтвердження цих своїх слів говоряча голова Кремля передала американцям начебто цитати від наших посадовців, президента, прем'єра та інших урядовців, де напряму говориться, що потрібно знищувати русню юридично, а краще фізично. Ну, як на мене, це традиційна тактика росіян. Вони затягують час і створюють видимість для американців, начебто вони, росіяни, такі всі праведні, готові до перемовин. А що ж їм, бідним, робити, якщо тут ось такі нацисти в Україні? Ай-яй-яй. Дуже схоже на те, що Дональд Трамп поступово починає усвідомлювати, що його так званий друг Владімір насправді просто затягує час, водить його за носа, насміхається, ну просто принижує його, і він це починає таки усвідомлювати. Сподіваюся, що це буде не лише одноразова, як то кажуть, акція цього тижня, але й надалі позиція президента Сполучених Штатів Америки змінюється і змінюється до більш реалістичної, ну, скажімо так, такої, яка б дуже хотілося нам, українцям. На мою думку, Путін дуже посприяв цьому, коли минулого тижня на День Незалежності Сполучених Штатів Америки не придумав нічого іншого, як своєрідно привітати Трампа, завдавши наймасованішого на той час, на четверте липня, удару по столиці України.
Дональд Трамп такого подарунку до Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки не зрозумів, образився, і от тепер ми бачимо його реакцію. Перші відповіді – відновлення постачання зброї, обіцянки надавати і продавати нам вже зброю через НАТО, а ще у понеділок, чекаємо, буде ще якась серйозна заява від Трампа щодо Росії. Поки що без подробиць, Дональд вміє тримати інтригу. Дорогі друзі, але зачаровуватися не варто. Ми ж всі з вами добре пам'ятаємо, як часто змінюється настрій, думки, поведінка та висловлювання американського президента. Тож, поки він за нас, і це добре. Але потрібно пам'ятати, що головна наша безпека, наша надія і гарантія на майбутнє і на перемогу у цій війні – це наші сили оборони, наші хлопці і дівчата, які тримають фронт і боронять, і тримають наше небо. Тож давайте обов'язково підтримувати наші сили оборони, підрозділи і волонтерів, яких ви знаєте та довіряєте. Не забудьте задонатити. Дякую вам за увагу. Це була «Політична кухня». До нових зустрічей!